Ради Краковеччини до Краковецької селищної ради про визнання недійсним рішення суб'єкта обмежених повноважень та зобов'язання вчинити певні дії. Склад суду незмінний, справа фіксується на звукозапис і маркер на ухвалу. Судове засідання з'явився представник позивача. Будь ласка, ваше прізвище, ім'я, по батькові.
Е, Вовк Василь Богданович.
Анкетні дані встановлені при підготовчому засіданні і визнані повноваження підтверджені, передбачені статутом і протоколами засідань організації. Дякую, присідайте. Сторона відповідача в судове засідання не з'явилася, направивши до суду телеграму наступного змісту. В зв'язку з тим, що секретар Краковецької селищної ради перебуває у відпустці, прошу огляд справи відкласти на інший день. Судовий розпорядник Стасів. Ну, якщо ви пам'ятаєте, минулого разу, минулого разу на підготовчому судовому засіданні судом було за клопотанням сторони позивача проведено заміну відповідача і було визнано відповідачем Краковецьку селищну раду, а не анкетного секретаря. На даний час інтереси селищної ради представляє селищний голова, яка в судове засідання не з'явилася, причини неявки суду не повідомила. Думка з цього приводу сторони позивача.
Я маю представляти, а не ти.
Е, е, В статуті е, я,
Е, Я питаю вас думку відносно неявки представника селищної ради.
Відповідай так, як я сказав. Ти не є представник тут. Скажи, що я є представник.
я не, я не, я не, я маю, я хочу, щоб е,
Ви можете, як представник позивача, який ви, яким ви були визнані на попередньому засіданні,
Я є представник. Не можеш.
Юрко є представник, тому я б хотів, аби питання всі адресували ви йому. Е, Статут наш. е,
ваша думка як представника позивача, ще раз питаю, відносно неявки селищного голови?
Нема. Не відповідай.
Ні.
Що ні?
Не відповідай.
Не відповідає.
Що не відповідає? Ви взагалі хоч усвідомлюєте, де ви є, що ви маєте казати, як себе вести?
Е, Так, я знаходжусь в суді.
Так. Як, в якості кого?
Е, В якості, в якості е, по- позивача до, е, до...
Дякую. Як представник позивача, скажіть, ваша думка відносно неявки представника селищної ради.
Ну, я не представник.
Що ви прийшли до суду?
Доручення є.
У мене є доручення, я прийшов з дорученням в, в суд, тобто, яке я надав
В суді є доручення.
Судом оголошується перерва для того, щоб надати можливість представнику позивача підготуватися до справи і бути готовим на наступне засідання.
вам.
На тому засідання ваше закрите. Присаджуйтесь час.
Нічого, нічого.
Дякую, ваша честь.
Прошу.